Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у четвер, 8 лютого, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Так само, як і категорично українська вподобайка повинна знайти своє гідне місце. Звичайно, впродовж нашої розмови сьогоднішньої вона, я сподіваюся, буде традиційно насичена, тому що багато подій відбулося, в тому числі, коли от нас в Україні ніч була, і за межами європейського континенту в тому числі, але насамперед повинні ми відзначити на героїчну роботу наших захисників протиповітряної оборони сьогодні, особливо в південній області, точно чули, було гучно в ніч на 8 лютого противник завдав удару ударними безпілотниками типу «Шахед», 17 одиниць було з мису Чауда з Криму запускали. До відбиття повітряного нападу було залучені зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи повітряних сил і Сил оборони України. А в результаті бойової роботи із 17 11 було знищено в межах Миколаївської, Одеської, Вінницької і Дніпропетровської областей. На жаль, були прильоти в Одесі. От за повідомленням Одеської обласної військової адміністрації, в результаті нічної атаки була пошкоджена цивільна інфраструктура. Слава Богу, постраждалих і жертв немає. Ударом ворожого безпілотника було пошкоджено недобудовану багатоповерхівку. Скління там вибито і зафіксовані пошкодження будівлі навчального закладу. Там пробитий дах, по суті, перекриття, вибиті вікна. Очевидно, сьогодні занять не буде, будуть з'ясовувати, чи придатне це приміщення взагалі для подальшої експлуатації. Пожеж не зафіксовано. Працювали ще зночі всі відповідні служби. Не сумніваюся, що незабаром служби ДСНС якраз виставлять нам світлини, відео будемо бачити тільки з офіційних джерел. Тобто, ще раз підкреслю, не треба ні знімати роботу наших захисників, ні перші результати, тому що якраз вони є джерелом знань і, можливо, якоїсь рекогносцировки для нашого ворога. І Миколаїв сьогодні було гучно, зразу побачив реляцію від очільника обласної військової адміністрації пана Кіма, каже, ну чим їм заважав басейн? Я зараз не буду говорити, який басейн, в принципі, ми знаємо, в Миколаєві є один великий комплекс, пов'язаний з водними видами спорту. На жаль, але внаслідок влучань відбулося займання на території промислового підприємства і приватного будинку підрозділами ДСНС. Це реляції від міського голови, від пана Сєнкевича, і я, власне, вже згадав очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. Оперативно пожежа була ліквідована. Також пошкоджень зазнало багатоквартирні будинки і об'єкт спортивної інфраструктури. Слава Богу, постраждалих немає. Але дійсно, чим їм заважав басейн, ну, яка їм різниця, правда, басейн, не басейн, аби якось дошкулити українцям. В принципі, На глобальному рівні теж може хтось говорити, що зрада дошкулили українцям. А звичайно, що, як жартую я, кнопка дистанційного управління від цього Джонсона, очільника Конгресу, знаходиться у Трампа. Чи і в Трампа сьогодні день такий собі, чесно вам скажу. Сьогодні він якби такий на голках сидить, тому що сьогодні Верховний суд Сполучених Штатів, ну вже коли в Києві буде вечір, буде розбиратися, чи правий там суд одного зі штатів, який сказав, що Трампу не можна брати участь у виборах. Так сьогодні буде з'ясовано, чи якби правий той штат, чи не правий. Бо якщо той штат виявиться за рішенням Верховного суду правий, ну все, капець, закінчилася на цьому хода Трампа. Але тим не менш він ще керує процесами в Конгресі. І, ну, хто слідкував за процесами, знає, що пізно ввечері очікувано. Ми говорили про це, тому що інтерв'ю і висловлювання. Отже, в Сенаті, навіть в Сенаті, де переважна більшість цих демократів, вони провалили голосування за допомогу Україні. Навіть 60 голосів не набрав цей законопроект. Він включав, але це був комбо такий. Там була допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, безпека кордону. Тепер планують пропонувати новий пакет. Як правильно говорив Черчилль свого часу, що в Америці, в Сполучених Штатах Америки, вони зроблять мільйон якихось неправильних цих рухів, якихось рішень спробують впровадити, а потім пристануть на єдине вірне. От єдине вірне, як нам вже здається, не перший тиждень, треба просто розділити ці пакети, і хай вони собі б'ються за кордон, а з іншого боку речі, про які вони там говорять, ми об'єднані, допомога Україні, ми там за Ізраїль. Ну так, будь ласка, які проблеми? Давайте, робіть це. І, в принципі, після цього, говорять, після того, як вони роз'єднаються, пакет має бути затверджений і проголосований. Побачимо, бо комітет Сенату асигнувань, в принципі, вже дав туди на голосування, на обговорення, не знаю, ну, вночі. Схожий законопроект, там розмір 95 мільярдів доларів, там нема Тайваню, там немає цього кордону, там є Україна і Ізраїль. Ну і гуманітарну допомогу для цивільних в Газі на західному березі річки Йордан, однак якраз от без положень про кордон. Тепер сенатори мають розглянути його. Це от написало видання Hill, але New York Times теж вночі сьогодні додав, що Сенат оголосив перерву до обіду сьогоднішнього дня. Знову ж таки, обідних, ну там коли там в 14-й, вони знову там плюс 7 годин, тобто 21 за Києвом. Знову будемо вночі з вами чатувати, голосують чи не голосують, але впевненість, наприклад, в тому, що голосування відбудеться, тобто голосування відбудеться, принаймні результати ми не знаємо, але це надзвичайно повноважний посол України в США Оксана Маркарова каже, що Сенат США повторно перегляне законопроект, що включає допомогу Україні. Тобто робимо висновок, що десь потихеньку вони йдуть до нарешті правильного рішення. Але будемо бачити, бо Сенат, за Сенатом є Палата представників, а з п'ятниці починаються двотижневі канікули, а без Палати представників, а плюс ще от голосування в Верховному суді, а що скаже Трамп, на яку там кнопочку він тицне в плані цього дистанційного керування по Джонсону, чи поставить Джонсон взагалі це питання на голосування.
Коротше, багато ще запитань відносно цього, але ми чатуємо, я ж кажу, слідкуємо і тримаємо руку на пульсі для того, щоб дійсно знати, а не здогадуватися, що навколо відбувається. Тепер Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок в своїх ключових висновках відзначає, в принципі, те, про що ми говорили, але виокремлюючи якісь головні моменти, тобто короткий зміст. То, можливо, вчора я не дивився випуски, а дарма, <laughs> серйозно. Значить, говорить так, що, ну, по-перше, найбільший комбінований удар з використанням безпілотників і ракет за 24 рік здійснили напередодні. При тому, що пакет ударів 7 лютого, вони так називають, пакет ударів, є символом постійного змагання між Росією і Україною в галузі інновацій і адаптації до змін у повітряному просторі, в якому беруть участь Росія і Україна. Причому якраз американці відзначають, що ми навчилися дуже добре збивати ці крилаті ракети, які запускають з стратегічних бомбардувальників. Натомість в Україні є проблема, пов'язана з балістикою. Ну, звичайно, у нас не так багато систем, які балістику збивають, але з іншого боку, Росія намагається навіть проводити випробування нових видів зброї, як оцей циркон, який, ну, начебто напередодні запускали. Це такий якби мікс між кінжалом і оніксом. Оце цирконій. Ну, подивимося, що з того буде, бо начебто знайшли рештки з цієї ракети, а це якраз дослідний екземпляр. Це немає серії в виробництві цих ракет, так що вони щось пробують. Ну і плюс корейські ракети, друзі. Зараз я про це теж розкажу. Росія завдала удару по Києву в третє з 24-го року, причому всі відзначили, що це збіглося з візитом до Києва верховного комісара Жозепа Бореля, який там певну частину ранку провів у бомбосховищі. Ну, ми вчора про це говорили. Заступник голови Ради безпеки Росії Медведєв продовжує свою риторику брязкання ядерною зброєю, яка, ймовірно, частково спрямована на стримування західної допомоги Україні. Рада Російської Федерації напередодні схвалила законопроект, який дозволяє російському уряду конфіскувати майно в осіб, засуджених за поширення фейкової інформації про російських військових, що, ймовірно, є частиною поточних зусиль з цензури, спрямованих на обмеження критики військових зусиль напередодні президентських виборів. Ну, багато з цих критиків знаходяться за межами Росії, а їх майно є в Росії. А от навіть подейкують, що Путін аж мріє, щоб повернулася Пугачова до Росії, навіть готовий їй все вибачити. А з іншого боку, вони ж там є і маєток, і все, і вон Галкін, якщо, не дай Боже, щось скаже, раз і забрали маєток. Ну, наприклад, якщо Пугачова не повернеться. Да, такі нюанси, але на цих нюансах і будується якраз велика політика. Далі, знаєте, така компанія Яндекс, але вона вважається типу нідерландська холдингова компанія Яндекс НВ, але все одно вона є материнською компанією для російської інтернет-компанії Яндекс, оголосила, що продає усі свої російські активи за фактично 5 мільярдів доларів консорціуму покупців, що складається безпосередньо з 5 російських компаній. Тобто Нідерланди як не хочуть бути пов'язані з цією структурою.
Російські війська досягли підтверджених успіхів на захід від Горлівки в прикордонній зоні Донецької і Запорізької областей на тлі триваючих позиційних боїв уздовж всієї лінії фронту. Ми вчора багато про це говорили, зараз ще доповнимо знаннями. Головне управління військової розвідки України заявило, що Росія мобілізує громадян Сирії, які приїжджають до Росії під виглядом охоронців на нафтопереробні заводи. Теж ми сьогодні про це говоримо. Російська окупаційна влада продовжує мілітаризувати українських дітей і молодь на окупованій території України. Це кожного дня, я ж нагадую, там то комсомол, то піонерія, то ще якісь підрозділи. Ще, правда, Інститут дослідження війни не включився в ключовий момент, але це якраз продовження епопеї, стратегії на сьогоднішній день українських збройних сил і спецпідрозділів. До речі, от бачили величезний такий яскравий стовп, який був в Іжевську. Так, про всяк випадок, 2,5 тисячі кілометрів від кордону з Україною. Покурили там на заводі, причому завод, який так на секундочку виробляє міжконтинентальні балістичні ракети морського базування. Оце «Булава» і ракетні комплекси «Тополь-М». Вибух стався, от називається він Воткінський завод. Цей гриб вибуховий, це не ядерний вибух, бо теж почали писати ядерний вибух, але було видно там на відстані 50 кілометрів, абсолютно. <clears throat> Тобто написали росіяни, що там якісь випробування проводили, що вночі випробування бабахнуло. Ну, будемо сьогодні дізнаватися, що там бабахнуло, чим бабахнуло і скільки насправді поїхало на концерт до Кобзона. Я не сумніваюся, що сьогодні російські пабліки нам дадуть ці знання, і обов'язково в наступних випусках про це вам доповім. І ще одна реляція, правда, я от ще вчора казав, що нам би армію дронів таку реальну, як от рід військ, але щоб не поодинокі дрони літали, а так, щоб зграя летіло, штук 100, 150, 300 дронів, отак треба літати. Але сьогодні Шойгу з Конашенковим доповіли от на ранок, що вночі на територію Криму знищили український безпілотник. Побачимо, чим вони знищували, теж незабаром сонце там остаточно встане і будемо бачити світлини із космосу. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 92 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 51 ракетний і 80 авіаційних ударів, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Продовж минулої доби, друзі, авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Підрозділами наших ракетних військ завдано ударів по 3 районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і 2 складах боєприпасів противника. Я звертаю вашу увагу на табличку верифікованих втрат росіян, які за всіх час, ця табличка за всіх час з'являється за даними Генштабу Збройних сил України. Немає збільшення кількості літаків. Пам'ятаєте, Бельбек, начебто говорили про 3 уражених літака, видно, немає підтверджень, але з'явився один гелікоптер. Та десь з'явився збитий гелікоптер, так що будемо теж чекати на цю реляцію. Але факт залишається фактом. По напрямках на зараз, це дані наших військових оглядачів.
Авдіївський напрямок, ситуація залишається критичною на північному фланзі, але ворога все ж таки було частково призупинено. Важлива рокада, військова дорога, знаєте, з Орлівки до Коксохіму під нашим контролем. Загалом ситуація погіршилася. Окупанти прорвалися через шляхопровід над залізницею, це південно-східніше від Коксохіму, і пішли далі. І це супроводжується також хибними штурмами, ну, для того, щоб ввести в оману, а також точковими, але дуже концентрованим застосуванням засобів ураження на напрямку головного удару. Схоже, що зараз ми знаходимося на вирішальному етапі боїв за місто. Ну, помилки виправляти вже пізно, треба не допустити оперативного оточення, але справа в тому, що ситуація може в будь-який момент змінитися, бо ворог активно вводить резерви. А Deep State ще на сьогоднішній ранок сказав, що резерви основні ще ворог не застосовував. Ну, будемо бачити, наскільки ця реляція відповідає дійсності, якби логіка процесу плюс-мінус зрозуміла. Але давайте не забігати наперед, дочекаємося подальшої інформації в цьому розумінні. Бахмутський напрямок, там Іванівський, зі сходу і південного сходу ворог не мав нових успіхів. Досі тривають спроби відбити втрачені позиції. А в районі Богданівки невелике просування ворога на раніше втрачених ним позиціях. Більш гарячі бої біля Кліщіївки, там нарощена інтенсивність штурмів. Нашим воїнам дуже не солодко, але вони тримаються в районі Веселого, там без змін, до виїмки окупантам ще дуже далеко, і наразі вони про неї можуть лише мріяти. Принаймні так говорять оглядачі. А біля Спірного там є вороже просування метрів на 100. Західніше Хромого, на жаль, було кілька наших невдалих спроб контратакувати. Це от впродовж останніх кількох днів. Куп'янський напрямок, Синківка, Кислиця, біля Табаївки і Берестового важкі бої. Лиманський напрямок, найважчий в напрямку Тернів. Вночі був відбитий черговий масований штурм. І Новомихайлівський напрямок, бої на північних околицях села. З півдня також тиск потужний, але поки ще не на околицях. На інших напрямках без особливих змін. Єдине, то теж можу сказати, за даними Діпстейта, там в районі Кринка в нас ще більш розширився плацдарм, тобто ще там витіснили трошки ворога. Ну, теж будемо бачити реляції, не забігаючи наперед. А от, власне, вже згадую Діпстейт і Авдіївку. Вони стверджують в Діпстейті, що станом на зараз ворог окупував близько 18% території Авдіївки і продовжує тиснути, що, в принципі, співпадає з даними оглядачів військових. Окупанти продовжують вести штурмові дії в приватному секторі на півночі міста. Напередодні ворог перейшов залізничний міст, що співпадає з даними оглядачів. А нині вже намагається через приватний сектор пробитися в бік автобази. І от цей знак на в'їзді в Авдіївку, щоб там сфоткатися, напевно. Крім того, щодня відбувається насичення забудови особовим складом, це щодо резервів. Станом на зараз ворог окупував, як я вже сказав, 18% території. Звісно, хтось там буде, звичайно, це кажуть Deep State спростовувати, говорити, що це не так, але території від того назад не повернуться. Ну, от принаймні реляції я вам даю з різних сторін ці знання. Звичайно, що чекаємо офіційних повідомлень в цьому контексті, ну і будемо дивитися, які Рухи буде впроваджено Генштабом і командуванням Збройних сил України. Звичайно, що підсилення, наскільки це можливо на сьогоднішній день, це те, що ми криком кричимо до всіх, кого це стосується і в Європі, і в світі, стосовно боєприпасів, стосовно снарядів. Вчорашній приїзд цього очільника європейської дипломатії пана Бореля. Всі йому говорили, президент говорив, і міністр закордонних справ говорив, і міністр оборони говорив, і виступ в парламенті, я не сумніваюся, депутати говорили. Ну, принаймні, хто має вуха, він почув. Однозначно, побачимо, як буде Рамштайн наступний відбуватися, як виглядатиме. 14 лютого фактично, там залишається тиждень. 15 лютого в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбудеться ще й зустріч міністрів оборони країн Альянсу, там Єнс Столтенберг, а 14-го Рамштайн. Ну, міністр оборони Умєров в цьому ключі провів розмову з Ллойдом Остіном. Це офіційна реляція від речника Пентагону пана Райдера. За його словами, пан Остін обговорив з паном Умеровим ситуацію на полі бою в Україні, майбутнє засідання контактної групи оборони України. Нам снаряди, абсолютно, це вже секрет Полішинелю. Звичайно, що снаряди ще треба закуповувати, десь Європа, а десь Сполучені Штати, і на складах є багато чого, що можуть Сполучені Штати передати, чомусь не передали. Ну, побачимо, я вже от що почав сьогодні говорити, це план Б от стосовно фінансування України. Причому лідер сенатської більшості Конгресу США Чак Шумер от сказав, що да, ми запланували, дійсно підтверджує, що будуть вилучати цю угоду про безпеку кордонів. Ну і планують якраз на сьогодні теж от підтвердження про процедурне це голосування щодо розгляду пакету. Ну, таким чином він може дати деяким колегам-демократам шанс проголосувати за нього і стверджувати під час передвиборчої кампанії, що вони намагалися вирішити кризу на кордоні, але очікується, що республіканці все одно заблокують цей пакет. І тоді, за словами Шумера, він перейде до плану Б. Очікується, що законопроект без прикордонної реформи проголосує достатня кількість республіканців. Ну, в принципі, в Сенаті достатньо 60 голосів, яких цієї ночі не набрали. Але все одно от Сполучені Штати зосереджені на плані А. Що таке план Б? Я вчора, ну, якби те, що я зрозумів зі слів Байдена, він може винести це питання на якийсь швидкий референдум чи якесь опитування в країні. Але США зосереджені саме на плані А, для того, щоб це все пройшло, процедурні ці всі кроки через парламент. Це сказав Джейк Салліван. По-перше, каже, ми не зосереджуємося на плані Б, ми зосереджуємося на плані А, ми зосереджені на прийнятті двопартійного пакету підтримки України, який забезпечить її інструментами і можливостями, необхідними для продовження ефективної оборони, повернення територій, наразі які окуповує Росія. Ви бачили багато болісних суперечок в Конгресі, і я не збираюся вдаватися в деталі, особливо перебуваючи тут в Брюсселі. Тут сказав Салліван, він зустрічався із якраз Єнсом Столтенбергом, але нагадав, що за останні 24 години значна кількість республіканців заявила про необхідність просування підтримки України в окремому варіанті.
Ну, а ми що говоримо вже з вами, який тиждень? Слава Богу. Ми маємо намір домогтися того, щоб цей пакет пройшов і Сенат, і Палату представників, потрапив на стіл президента на підпис. Зрештою, немає альтернативи, тому що США взяли на себе відповідальність і надали такий рівень ресурсів, який дозволить Україні мати артилерію, системи протиповітряної оборони, інші засоби, яких вона дуже потребує, і час в цьому питанні має вирішальне значення. Тому ми продовжуватимемо зосереджуватися на цьому і віримо, що все зможемо і зробимо. Ну і якраз от я вже згадав, що Єнс Столтенберг був. Ми, скаже Столтенберг, повинні продовжувати надавати підтримку, і це обов'язок усіх союзників. Ну і, до речі, під час спільної прес-конференції я згадував про Бореля, який був в Києві, міністр Кулеба сказав, що ну ми закликали, ну всі, хто міг, ми закликали і закликали ЄС вжити термінових заходів і збільшення постачання саме артилерійських снарядів. Якщо ви запитаєте солдата на фронті, що йому зараз найбільш потрібно, то відповідь буде одна – снаряди, тому що масштаби війни і використання Росії артилерії досягли такого рівня, до якого, будьмо чесними, європейська оборонна промисловість виявилася попросту не готовою. Тобто, <clears throat> от вам і контейнери з Північної Кореї, так чи інакше. Тепер стосовно посилення нашого повітряного щита, в тому числі якби співзвучно з тим, що каже пан Салліван, і чекаємо якраз і спільне виробництво, можливо, навіть і Петріот на території України. І от президент Зеленський сказав, що ми в цьому році плануємо дуже посилити повітряний щит України, збільшити її далекобійні можливості і завдати Росії максимально системних втрат. Це і нафтопереробка, газова переробка, там навалка, перевалка портова і, бачили, військові виробництва. Тому що поки що ми не можемо збивати, на жаль, якби ми не мріяли ці стратегічні бомбардувальники, які там літають нас бомбити, а склади, виробництво, ну, гіпотетично, можна було б це дістати, знаючи точно, де воно розсереджено по території Росії. А президент, до речі, в своєму традиційному зверненні сказав так: наше завдання цього року не лише максимально посилити повітряний щит і далекобійні можливості України, але й завдати системних втрат Росії. Йдеться про заморожені, в тому числі, російські активи. Україна максимально енергійно працює з партнерами, щоб рішення щодо активів було ухвалено якнайшвидше. Але знаєте, що напередодні відбувся відкат невеличкий від однієї з ідей, яку пропонували експерти. Європа не пристала. Ну тепер знову буде час на обговорення нового варіанту, як в росіян забрати ці гроші. Президент сказав, що в середу тему конфіскації активів він говорив з Борелем. Це одна з тем. Президент погоджується, що в цьому питанні потрібно уніфіковане і сильне рішення, сповнене поваги до міжнародного права і зневаги до держави-терориста. Все має бути конфісковано і працювати на захист від терору. Це справедливо відповідати терористу, справедливо знищувати терористів і справедливо змусити державу-терориста платити за те, що вона робить. Робить і випробовує. Тобто Україна зараз виглядає ще й таким, знаєте, дослідним полігоном для якихось нових зразків зброї по лінії цієї Корейської Народно-Демократичної Республіки, ми вже не раз говорили. Ну і росіяни, бо згадували, і в тому числі і от Інститут дослідження війни, що напередодні по Києву було нанесено удар цією новою ракетою 3М22 «Циркон». Це перспективна протикорабельна гіперзвукова крилата ракета із гіперзвуковою повітряно-реактивною рушійною установкою, що перебуває на етапі розробки і випробувань на сьогоднішній день Росії. Вона призначена для ураження надводних кораблів противника, оснащених системою протиповітряної протиракетної оборони. Тобто, в принципі, за от даними з відкритих джерел, їх запускають з універсальних, але вертикальних пускових установок, такі ЗС-14, які розміщуються на бойових кораблях, підводних човнах і з мобільних берегових ракетних установок. В принципі, наші спеціалісти сказали, що, напевно, це ж був один підводний човен, і от з нього запустили цей циркон. І якраз на момент атаки в морі якраз один і перебував цей ракетоносій. Ну, а характеристики польоту схожі на щось середнє між кинжалом і Оніксом, але те, що ця ракета здолала гіперзвуковий рубіж, не відзначалося. Запуск здійснювався, власне, з вертикального пускового контейнеру, і цією протикорабельною ракетою було уражено наші підземні комунікації. Ну, не так сильно уражені, бо насправді світла і тепла, і комунікації не було кілька годин в Києві. Я вчора про це доповідав, але це от і результат, напевно, цієї роботи циркону. Ну, а росіяни продовжують, напевно, досліджувати. Але це з відкритих джерел. Ще раз, і світлини публікували наші військові, ну, з того, що можна говорити, для того, щоб не давати якусь там, не знаю, знання для інженерів з Росії. А Корея Північна, та Росія знову напередодні била по Харкову північнокорейськими ракетами. Це начальник слідчого управління поліції Харківської області Сергій Болвінов заявив, з 5 балістичних ракет 2 попередньо ідентифіковані як ракети КН-23, тобто металеві уламки балістичних ракет вибухотехніки зібрали на території промислової зони. Якраз це попередні висновки спеціалістів Хвасон 11 GA або КН-23. Попри численні докази, знаєте, що Корея Північна, оцей пухляш, дружбан Путіна, всі інші, оцей він сам заперечують. Ні, у нас нема балістичних ракет з Північної Кореї для війни проти України. А якщо б їх не було, то, напевно, і снарядів би не було, і ракет не було. А щодо ще один такий момент, де вони по всьому світі збирають непотріб, вербують дійсно найманців в Сирії для війни проти України. Підготовка відбувається на сирійській території, неподалік Алеппо і там місцевого аеродрому. Перша партія, там 1000 найманців, проходить вишкіл з акцентом на ведення бойових дій в міській забудові. Після завершення вишколу сирійських найманців доправлять на авіабазу Хмеймім, а звідти вже вони полетять в Росію. Після прибуття їм видають російські паспорти, а потім мобілізують по факту до окупаційної армії. Рекрутинг сирійців на війну свідчить про погіршення морально-психологічного стану самих російських окупаційних військ через масштабні втрати і необхідність їх поповнювати для подальших м'ясних штурмів. Це реляція від нашої військової розвідки, Головне управління розвідки Міноборони України. І ще один такий важливий момент, друзі. Я вчора вам доповідав, що в першому читанні прийняли депутати, хоча там люфт дуже невеликий. І бачили, що кілька фракцій взагалі по нулям голосували за новий закон щодо мобілізації. І от на цей ранок є знання стосовно варіантів підготовки цього законопроекту до другого читання. А знаєте, друге читання – це там якраз речі, пов'язані з правками. Ну і правок може бути, як пише Forbes, на сьогоднішній день сотні. Насправді депутати точно хочуть відмовитися від блокування рахунків і обов'язкової реєстрації електронного кабінету військовозобов'язаного. Оце точно там камінь спотикання. Побачимо, як буде цей рух відбуватися, але пропонують також прописати дуже чітко механізм ротації, змінити процес демобілізації. Ну, одним словом, сотні правок на сьогоднішній день готуються. Побачимо, як вони будуть проходити, долатися тощо. В принципі, секретар Ради національної безпеки і оборони пан Данілов стосовно цього закону сказав так, що ухвалення законопроекту про мобілізацію з нормами, увага, які порушують Конституцію, неможливо. Це співзвучно насправді з тим, про що ми говоримо, хоча дали можливість цьому закону бути прийнятим у першому читанні, щоб не затягувати. Але якісь норми, мабуть, і будуть прибирати. І депутати, які несуть політичну відповідальність за голосування, і президент України не допустять того, щоб антиконституційні норми були в законі. Цей список антиконституційних норм напередодні я якраз за даними нашого омбудсмана наводив вам. Так що, хто уважно слухає канал, той точно в курсі справи, про що йдеться. Цей закон має бути справедливим і зрозумілим для всього суспільства. В нього не має бути трактувань, які одні читають зліва, інші читають справа. Він має бути простим і зрозумілим, щоб кожна людина знала, розуміла, про що там насправді йдеться. Друзі, да, це і моя, до речі, доктрина. Краще знати, ніж здогадуватися, чим ми, власне, з вами і займаємося. Це перша частина нашого спілкування. Далі обов'язково буде. Я би дуже просив вас підписатися на мій авторський YouTube канал. І нехай це буде сьогодні, у четвер, 8 лютого. Я позначу цей день в календарі, але не забувайте при тому, що є там дзвіночок, ще сповіщення таке може приходити від YouTube про час виходу наступного відео і категорично українська вподобайка. Це би мало бути. Дякую вам дуже за неї, тому що це є пальне для алгоритмів YouTube. Категорично українська вподобайка, лайкос, коментар, можливо, навіть гіперпосилання, репост тільки в ваших аккаунтах, ваших соціальних мереж. Щиро дякую за каву, друзі. Фантастична кава від вас та всіх поіменно, да, зі всіма спілкуємося. Спасибі, нехай кава вам смакує, друзі. Так само дякую дуже моїм патреонам, дякую спонсорам каналу. Та така фішка від YouTube є. В будь-якому разі є всі посилання в описі до цього відео. Там можете знайти собі опцію, якщо маєте бажання і можливості, звичайно. Але не сумніваюся, що на загал кожен на своєму місці пхаємо, пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України впхаємо до перемоги. І вона обов'язково буде. Друзі, щиро вам дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!